Провертаємо, вдихаємо в лобкову кістку, поперек, нижня частина ребер попереду, ззаду, грудина, ключиця. І стараємось вдихати. Таз розкриваємо, п'ятки штовхають підлогу в сторону, таз розкрили і витягуємо себе із крижа. Ми руку витягуємо догори. Спочатку робимо вдих, розкриваємо нижню частину ребер і розкриваємо бік, да, як ми робили на йозі. Вдих, повертаємось вниз, видих, опускаємо. Те ж саме на протилежну сторону, вдих, подивились вниз, збільшимо простір між хребцями. А тепер цей же принцип ми вкручуємо лампочку, ми розвертали, да, руку, це сухожильне натяжіння, і нам треба зробити це назад. Протилежна рука може упиратись в стегно, в таз, як вам зручно. Вдих. Видих, опустились. Ця вправа мені допомогла зміцнити м'язи, витягнути хребет, я був дерев'яний. Я почав потім витягуватись так, що почав до підлоги однією рукою ставати в мост. Якщо дуже далеко уходити, можна рукою опиратись позаду стегна. Вдих. Витягнули себе із таза. Видих. Можна взяти м'ячі. Стопи опираються в підлогу, таз розкриваємо, пам'ятаємо. Ми не просто там, а ми розкриваємо, ми працюємо постійно із хребтом. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І в хвиля. Ми піднімаємось, підставляємо поперек під дихання. Я знаю, не так просто. Робимо гірку і кобру. Руки опираються в підлогу, таз розкриваємо. Зап'ястя не зажимаємо, плечі опираються в долоні. Опускаємо коліна, вдих, видих.